Перше наше підживлення полунички. Грунт у нас добре вже прогрівся, бо у нас вже досить тепленько, хоч сьогодні трошечки вітряно. Я вже провела першу обробочку, пообрізала старенькі і які були пошкоджені листочки, бо вони вже своє віджили і вони зараз будуть нарощувати нове. У мене вже, бачите, як бачите, вже навіть появляється цвіт. Але їх треба удобрити. Земля прогріта, значить коренева буде працювати добре, і ми зможемо її підгодувати, бо вона була краще, бо мала кращі кущики і, звичайно, кращий урожай. Для підгодівлі я використовую добрива, такі як двадцять двадцять з формулою двадцять двадцять двадцять. Я беру майстер, ви можете взяти любу, але щоб була формула двадцять двадцять двадцять. Перше двадцять – це є азот, який нам зараз потрібний для того, щоб нарощувався гарний кущик. Фосфор у нас відповідає за нарощення кореневої системи, ну і без калію не обійтися, бо він відповідає за стреси наших рослинок. Для того, щоб було трошки більше азоту у нас, я додаю аміачну селітру. І також любий укорінювач, який допоможе нам наростити доповнюючі корінчики. Я використовую Фертірут, але ви можете взяти любий корневін чи ще який любий укорінювач, який маєте. На десять літрів води ми беремо десять грам з формулою двадцять двадцять мастера, вибачаюсь, десять, десять грам аміачної селітри і два грами любого укорінювача. Водичка має бути тепленька, для того, щоб ліпше добре розчинились. І під кожен кущик поливаємо хоча б три літри цього розчину. Якщо вам було корисне це відео, підписуйтеся, кладіть лайки або дизлайки, а також коменти. Далі буде.